Як працюють сьогодні на ЧАЕС? Сьогодні Чорнобильська АЕС як підприємство має 10 основних завдань. Назвемо кілька пріоритетних напрямків. Перший – це зняття з експлуатації блоків 1, 2 та 3. Це непростий і тривалий процес, який складається з кількох етапів. З 2015 року ЧАЕС знаходиться на етапі остаточного закриття та консервації реакторних установок. Нагадаю, що останній третій енергоблок було зупинено 15 грудня 2000 року. З того моменту по сьогоднішній жоден енергоблок ЧАЕС не виробляє електроенергію. Другий напрямок. Створений після аварії на ЧАЕС об'єкт «Укриття» ще багато десятиліть буде залишатися небезпечним. Завдання сьогодні – перетворити його на екологічно безпечну систему. Після встановлення нового безпечного конфаймента планувалося почати демонтаж нестабільних конструкцій об'єкта «Укриття». Але через влучання російського дрону «Герань-2» 14 лютого все це стало неможливим. Про початок цих робіт можна буде говорити тільки після того, як повною мірою буде відновлений функціонал нового безпечного конфайменту. Третій напрямок. Чорнобильська АЕС залишається джерелом радіоактивних відходів, які потребують безпечного поводження, характеризація, дезактивація, переробка та передача на захоронення. Це ключова частина сучасної діяльності. Не менш важливим для збереження екології та забезпечення безпеки залишається і процес поводження з іншим видом радіоактивних матеріалів – відпрацьованим ядерним паливом. Його безпечне транспортування, підготовка до зберігання та зберігання – це важлива задача ЧАЕС. Зараз у сховищах відпрацьованого ядерного палива понад 21 тисяча відпрацьована тепловиділяюча збірка. Четвертий напрямок – безпека об'єктів ЧАЕС та навколишнього середовища. Сюди можна віднести не лише технічні заходи, але й фізичний захист, який оберігає промисловий майданчик від можливих загроз, і систему радіаційного контролю та екологічний моніторинг навколишнього середовища. Надійний контроль за радіаційним фоном та рівнями отриманих доз опромінення, крім того, є основою забезпечення безпеки працівників і населення. П'ятий напрямок – науково-технічний супровід. Це невід'ємна частина кожного етапу робіт. Програми моніторингу допомагають контролювати стан конструкцій і забезпечувати прогнозування потенційних проблем. Ми розробляємо нові методи моніторингу та зберігання, щоб зробити промисловий майданчик ЧАЕС максимально безпечним для наступних поколінь. Підписуйся, щоб не пропустити нові відео.